І так, всім доброго ранку. Розпочинаємо чергове засідання тендерного комітету. На порядку денному у нас вісім питань. Отже, переходимо до розгляду питань. Прошу.
Е, Управління освіти, закупівля виробів домашнього текстилю, зокрема паперові рулонні рушники для закладів освіти. Два учасника приймали участь у аукціоні. Фізична особа-підприємець Нікітін Андрій Сергійович з ціною триста двадцять одна тисяча п'ятсот тридцять вісім гривень і двадцять копійок. Фізична особа-підприємець Дергало Микола Миколайович триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. Е, Кошторисна вартість закупівлі була триста шістдесят три тисячі триста гривень. У складі пропозиції фізичної особи-підприємця Нікітіна Андрія Сергійовича подано всі документи. Пропозиція відповідає вимогам. Е, Написано в пропозиції абсолютно той товар, який замовлявся, е, виробник Україна. Тобто є можливість визначити е, даного учасника переможцем в цьому тендері.
Він же працював з нами, з упра- з нами, з управління освіти? Не.
Я не знаю.
Не.
Колись раніше, в минулі роки, е, він постачав миючі і пральні засоби, мило, порошки.
Тобто до нього питань не було.
Це, ну, я не знаю, чи були питання, я просто можу сказати, що він вигравав тендер.
Ніяких зауважень не було, ніякої інформації в мене немає.
Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переможець визначений. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання – продукція для чищення. Це, зокрема, мається на увазі миючі пральні засоби для потреб закладів освіти. На участь у торгах подавали пропозицію шість учасників. Перша пропозиція за результатами аукціону – це фізична особа-підприємець Нікітін Андрій Сергійович з ціною сто сім тисяч триста вісім гривень вісімдесят копійок. Вперше після прийняття нової редакції закону у нас, е, такий випадок, е, з'явився, як система визначила його ціну аномально низькою. Це означає, що протягом однієї доби учасник повинен був в електронній системі надати пояснення щодо аномальної своєї ціни з обґрунтуванням можливості постачати товар за такою ціною. Е, учасник цього не зробив, і станом на сьогодні строк кінцевий для подання пояснення був до дванадцятої години ночі минулого дня. Е, станом на сьогодні пояснення не надано. Е, також учасник надав всі документи, які, е, знаходяться в Прозоро в складі пропозиції щодо закупівлі попередньої. Це паперові рулонні рушники. Мабуть, у нього сталася якась технічна е, заминка, і він е, одні й ті самі документи завантажив і в паперові рушники, і в продукцію для чищення. Тобто, відповідно, пропозиція не відповідає технічній специфікації. І також учасник надав тендер, забезпечення тендерної пропозиції теж до попередньої закупівлі, а не до цієї. Це означає, що він не надав тендерного забезпечення. Отже, пропозиція фізичної особи-підприємця Нікітіна підлягає відхиленню на підставі закону про публічні закупівлі у зв'язку з тим, що учасник процедури закупівлі не надав забезпечення тендерної пропозиції, учасник процедури закупівлі не надав обґрунтування аномально низької ціни тендерної пропозиції протягом строку, визначеного в частині чотирнадцятій статті двадцять дев'ятій закону, і тендерна пропозиція учасника не відповідає умовам технічної специфікації та іншим вимогам щодо предмета закупівлі. Треба про, поставте, будь ласка, це питання на голосування.
Значить, є пропозиція відхилити. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую. Значить, пропозиція відхилення. Наші подальші дії?
Розглядається наступна тендерна пропозиція з переліку тих, які брали участь в аукціоні. Це товариство «Торговий дім Кловін» сто тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні. Кошторисна вартість закупівлі складала двісті вісімдесят сім тисяч двісті гривень. Тобто є дуже гарна економія. Пропозиція подана у відповідності до вимог документації, надані всі документи. Я сподіваюся, Микола Володимирович, що пропозиція відповідає вимогам, тому що ми так проглядали, що це дійсно так, але, можливо, якісь є зауваження.
Да. Пропозиція відповідає, да. По технічній частині відповідає, так. Ні, нема зауважень.
Тому є можливість визначити торговий дім «Кловін», це місто Київ, переможцем тендерної закупівлі.
Зрозуміло, так? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Переможець визначено. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Про відміну тендера щодо виконання послуг поточного ремонту мосту через річку Прут на вулиці Гагаріна, ремонт залізобетонних відбійників міста Чернівцях. На участь у торгах подало пропозицію одне підприємство, це підприємство І Л Пром С, місто Київ, шістсот десять тисяч вісімдесят гривень. Це ж саме підприємство подавало пропозицію і попередній раз на торги, було теж єдиним учасником, і з цих самих причин було відмінено тендерну процедуру. Ну, наразі це тільки констатація факту зараз про те, що тендер відмінено в електронній системі автоматично, скажімо так, і без нас.
Значить, тендер відмінений. Включається інша наступна пропозиція.
Ми звертаємось для того, щоб оголосити переговорну процедуру.
Да, там наступне буде. Да, ні, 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 це ми просто так, так.
Нам це треба голосувати, чи ми просто констатуємо? Це ми констатуємо правильно.
Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання про розгляд, е, е, Антимонопольним комітетом України скарги учасника щодо закупівлі мультимедійного обладнання для закладів освіти по першому лоту, це інтерактивні дошки і проектори. Е, На попередніх засіданнях у нас були визначений переможець даної закупівлі, це фізична особа-підприємець Яременко Сергій Володимирович. Учасник третій, який є третім по результатам аукціону, це товариство технології для бізнесу, оскаржило наше рішення в антимонопольний комітет. І на сьогодні є повний текст рішення про те, що нас зобов'язано скасувати своє рішення про визначення переможця Яременко Сергія Володимировича з тої причини однієї, яку задоволено, це що фізична особа-підприємець Яременко надав сертифікати відповідності якості у складі своєї пропозиції. Один з цих сертифікатів погано читається і не до кінця можна зрозуміти термін його, кінцевий термін, на який він виданий. І це питання антимонопольний задовольняє. Тому що в документації написано, що документи тендерної пропозиції повинні бути належного рівня зображення та доступні до перегляду, так говорить закон. Оскільки комусь виявилось недоступним до перегляду, неможливо щось там побачити, цифри, і
Не видно.
Наші дії зараз.
цих причин. Наші дії треба виконати рішення антимонопольного комітету як такі, що носять <clears throat> обов'язковий характер до виконання.
То зараз як наше рішення звучить проект?
Розглянути наступний час.
Що що?
Наше рішення зараз як проект звучить як?
Ну, е- скасувати рішення про визначення переможця ФОП Яременко, виконати рішення при цьому антимонопольного комітету.
Ми розглядаємо саме за.
Ян Вячеславович, я правильно говорю?
Да. Да.
І потім ще раз оголошую.
І перейти до слідчого. Ні, переходимо
Чи
Ні, розглядаємо наступного.
до слідуючого. До наступного.
Спочатку треба, так, Ян, проголосувати за...
Да. Нас зобов'язали скасувати. Тобто є рекомендація скасувати попереднє рішення про визначення переможця Яременка.
ми маємо право не виконати це, чи ми не можемо?
Ні.
Це, це обов'язково.
Через суд.
Оскаржувати в суді.
Тільки через
Значить, зрозуміло, так? Тоді ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
це
Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято.
Підтримуєте?
Проти.
Проти.
Як на мою думку, то антимонопольний комітет мог зв'язатися з переможцем, запросити паперовий. Це я вважаю, що предвзяте відношення або таке відношення до роботи антимонопольного комітету, аби щось зробити.
Так.
Наступна пропозиція.
Наступна пропозиція, яка розглядається, це товариство «Лідер Ч», місто Чернівці, вулиця Яська, один. Е, Пропозиція подана у відповідності до тендерної документації, подані всі документи щодо технічної характеристики.
Технічна частина відповідає вимогам, так.
Є підтвердження з освіти, що відповідає вимогам технічних параметрів, тому є можливість визначити переможцем.
Зрозуміло. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Ви проти, так? Чи утримався?
Я утримався. В даному
Утримався. Один утримався. Дякую, рішення прийнято.
Та й третій буде.
Другий, другий, третій. Ми зараз зараз другий. Третій.
Третій буде скажеш.
Переходимо до наступного питання порядку денного.
Що?
Наступне питання – капітальний ремонт вулиці Толстого в місті Чернівцях. На попереднє засідання тендерного комітету, зокрема п'ятого листопада, е, було визначено переможцем тен-, е, тендерної закупівлі.
Між першою ціною вісімсот тридцять сім. Різниця між першою ціною і середньою тридцять шість. Тобто там не аномальна сума.
Е, з усіх учасників переможцем було визначено товариство «Технобудсервіс». Станом на сьогодні Департамент житлово-комунального господарства е, звертається про необхідність відмінити, визнати торги такими, що не відбулися у зв'язку з, враховуючи скорочення видатків на здійснення закупівлі робіт з капітального ремонту Толстого в місті Чернівцях, керуючись вимогам статті тридцять другої закону про публічні закупівлі, є пропозиція відмінити зазначений тендер. Ну, визнати його таким, що не відбувся, якщо так уже уточнено.
Значить, знаєте, в якому фінансовому становищі зараз знаходиться е, і як е, всі підрозділи Чернівецької міської ради, тому мусимо оптимізувати наші видатки, відповідно, закінчити ті роботи, які розпочаті. Тому пропоную підтримати це рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного.
Про річний план закупівель і про затвердження документації і вибір процедури закупівлі. Поточний ремонт мосту через річку Прут на вулиці Гагаріна, ремонт залізобетонних відбійників в місті Чернівцях. Департамент пропонує здійснити закупівлю за переговорною процедурою. Є підстави для застосування переговорної процедури, оскільки двічі проведено відкриті торги, при цьому не змінювалися жодним чином технічні умови, якісні, кількісні характеристики товару і вимоги до учасників. Тому є мож-, є підстави для застосування переговорної процедури.
Будь ласка, запитання.
Фінансування є, Василь?
Да.
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, це повинні ми голосувати?
Так, так.
Угу.
Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.
І є необхідність е, проговорити, е, якщо ми прийняли рішення про переговорну процедуру, то е, запросити треба нам учасників на переговори, на коли е, це мало би відбутися.
Пропонуємо на понеділок.
Е, тоді,
Будівельний сезон завершується, нам треба терміново.
е, скажіть, будь ласка, чи на понеділок у нас будуть ще якісь питання?
Ну, поки що ні.
Будуть.
Будуть.
Хіба щось буде додатково.
Тоді я вас прошу, в департаменті містобудування не буде, да? Тоді управління освіти, департамент Ж К Г, якщо є, на понеділок зразу назначаємо годину, дев'ята година ранку.
Управління освіти зараз готові багато багато тендерів готували.
Зручно так, дев'ята? Тому наступне засідання тендерного комітету понеділок, дев'ята година. Вас прошу належно підготувати документи. Все.
Да.
Тоді, шановні члени тендерного комітету, всі питання порядку денного розглянуто. Прошу залишити.